Привіт усім, з вами Ніна. Зараз я вам розповім, як підготуватися до ЗНО з історії України. Минулого року я склала його на 191 бал. Треба достатньо багато повчити, але ця задача цілком реальна. Скажімо, я не знаю дату кожної битви з точності до дня і не ідеально орієнтуюся абсолютно в усіх періодах. Фішка номер 1. Обов'язково перечитайте програму ЗНО. З історії це критично важливо, тому що в програмі записані всі теми, за якими вам задаватимуть запитання. Фішка номер 2. Не друкуйте завдання минулих років. По-перше, розв'яжіть та перевірте їх, так ви зрозумієте, наскільки приблизно знаєте. По-друге, в завданнях цього року може зустрічатися тести з минулих. Завдання з історії я умовно ділю на 5 категорій. Перше – звичайні тестові завдання, друге – дати, третє – карти, четверте – пам'ятки архітектури і п'яте – персоналії. Головне, звісно, в цілому орієнтуватися в історії. Під час підготовки я користувалася 4 книжками. Зараз я вам покажу свою улюблену, її цілком вистачить для того, щоб готуватися. Ось вона, це видавництво «Весна». Чим вона гарна? По-перше, тут немає води. По-друге, основна інформація виділена жирним шрифтом. Другий пункт – це персоналії. Їх перелік є у програмі ЗНО. Ви маєте впізнавати їх за зображенням, а також знати їх основні досягнення. Третій пункт – це обов'язковий перелік дат. Це може здатися абсолютно очевидним, але багато людей взагалі його не знає. Найкращий спосіб вчити дати, який я знайшла, це картки. Мої виглядали приблизно так. З однієї сторони дата, з іншої сторони подія. Четвертий вид завдань має такий вигляд. Скажімо, вам дають карту періоду Другої світової війни і треба вказати події якого року на ній зображені. Але від того, що ви просто розгорнете книжку, подивитесь ні карту і згорнете, нічого не зміниться. Я друкувала контурні карти з інтернету та позначала на них необхідні території, події та інше. І нарешті останні пам'ятки мистецтва. Які запитання можуть бути за ними? По-перше, впізнати пам'ятку за її фотографією. По-друге, відповісти на прості запитання щодо неї, наприклад, вказати стиль мистецтва, в якому була збудована якась церква. Однак потрібно пам'ятати, що одна будівля з двох сторін може виглядати по-різному. Тому я створила Word, в який для кожної пам'ятки додавала максимум фото, які я могла знайти в Google картинках. Якщо у вас є запитання, задавайте їх на спрашивай.ру, посилання на нього є внизу. На цьому у мене все. Всім 200 і бувайте!